У цьому відео ми поговоримо про житло в Естонії. Хоча пандемія в цілому знизила активність, ситуація на ринку житла покращується. Сьогодні ви можете знайти квартиру подобово в будь-якому ціновому діапазоні, а ринок найактивніший у регіонах Талліна, Тарту та Пярну. В інших місцях кількість пропозицій менша і доводиться обмежуватись доступними варіантами. Пошук житла. Для тих, у кого є віза Д, найкращим варіантом буде оренда квартири або сервіс розміщення, як от Airbnb. Це пояснюється тим, що особа, яка перебуває в Естонії з візою, не може зареєструвати своє місце проживання в реєстрі населення. Це можуть робити лише громадяни Естонії та іноземні громадяни, які мають право на резидентство або дозвіл на проживання. Детальніше про відмінності між візами та дозволами на проживання дивіться у відео номер 38. Отже, як орендувати житло в Естонії? Є кілька способів зняти житло в оренду, наприклад, через свій університет можна знайти гуртожитки, через вашого роботодавця, якщо він бере на себе організацію житла, або самостійно. Портали оренди квартир, які найчастіше використовуються в Естонії, kv.ee, city24.ee. Також переглядайте сторінки у Facebook, як от цю або цю. Люди часто рекламують своє житло безпосередньо в соціальних мережах, тож якщо вам пощастить, ви зможете знайти місце без оплати агентської комісії. Крім того, є кілька служб підтримки, які допоможуть з перекладом, направлять вас до необхідного спеціаліста, дадуть відповіді на запитання, допоможуть порадами тощо. Найкращим варіантом буде зв'язатися з Міжнародним домом Естонії в Талліні чи Тарту або відвідати Тартуський вітальний центр Tartu Welcome Center. Кілька речей, які потрібно пам'ятати. Ви знайдете значно менше оголошень про оренду англійською мовою, ніж естонською. Проте дедалі більше оголошень розміщується кількома мовами. Крім того, люди можуть бути більш обережними, надаючи квартиру іноземцю з різних причин – мовний бар'єр, почуття обережності тощо. Тому поясніть свою ситуацію та представтесь, звідки ви родом і чим займаєтесь в Естонії. Це може допомогти. Непогано, якщо вам зможе допомогти хтось, хто розмовляє естонською.
Договір оренди. Наскільки дорогою є оренда квартир в Естонії? Ціна оренди залежить від розташування та розміру помешкання. У великих містах, таких як Тарту і Таллін, ціна за метр квадратний може становити в середньому від 10 до 12 євро. У новому або відремонтованому будинку ціна оренди за метр квадратний може становити від 14 до 16 євро. Станом на 1 січня 2022 року середня ціна квадратного метра орендованого приміщення становила 13 євро в Талліні, 10 євро в Тарту і 8 євро в Пярну. Утім, з кожним роком ціна зростає. Які витрати пов'язані з орендою? Під час підписання договору необхідно враховувати наступні витрати. Комісія, якщо договір оренди укладено за посередництва агента з нерухомості. Застава в розмірі оренди до 3 місяців. Сума може бути меншою, але не більшою. Передоплата оренди. В Естонії зазвичай після підписання договору вносять орендну плату за 1-2 місяці наперед. Проживаючи в орендованому приміщенні, пам'ятайте про такі витрати. Оренда і додаткові витрати. Сюди входять комунальні витрати, такі як вивіз відходів, електроенергія на сходах, плата за паркувальне місце, а також витрати на воду, електроенергію та інтернет. В середньому додаткові витрати становлять від 50 до 150 євро, залежно від сезону та розміру помешкання. Які умови укладання договору оренди? Щоб легально зняти житло, потрібно підписати договір оренди. Договір може бути укладено як на визначений термін, так і безстроково. Найбільша різниця між ними полягає в їхньому припиненні. Договір із визначеним терміном може бути розірвано достроково лише у виняткових випадках, тоді як безстроковий договір може бути розірвано після попередження про це за 3 місяці. Орендар з-за кордону може скористатися угодою з визначеним терміном, оскільки орендодавець може розірвати її лише у виняткових випадках, наприклад, якщо орендар порушує договір, завдає шкоди майну тощо. Також орендодавцю важче підвищити орендну плату у разі угоди на фіксований термін. Що має включати договір оренди? Угода завжди повинна визначати орендну плату, термін дії договору та витрати, які застосовуються на додаток до орендної плати. Завжди пам'ятайте, орендодавець може вимагати сплати лише тих додаткових витрат, які безпосередньо пов'язано з використанням вами житла. Витрати, які безпосередньо не понесені орендарем, наприклад, фонд ремонту будівлі, не підлягають оплаті, якщо інше не зазначено в договорі. Орендар та члени його сім'ї можуть використовувати житло без обмежень. Кілька важливих речей, які потрібно пам'ятати.
Зверніться по допомогу до свого роботодавця, університету для перекладу оголошень про оренду. Вони можуть знати, як вам допомогти. Орендодавець зобов'язаний переконатися, що орендар перебуває в Естонії на законних підставах. Тому ви повинні бути готові показати орендодавцю додаткові документи, такі як ваша віза, дозвіл на проживання, трудовий договір тощо. Уникайте неофіційної оренди та завжди підписуйте договір оренди. Це полегшує захист ваших прав та інтересів у разі, якщо щось трапиться. Перш ніж укладати угоду, обов'язково відвідайте помешкання або попросіть друга чи колегу зробити це. Якщо ви не впевнені в пошуку житла самостійно, ви завжди можете проконсультуватися з ріелторською компанією і звернутися до них по допомогу. Для отримання додаткової інформації відвідайте веб-сторінку поселення в Естонії. Є окрема тема, присвячена оренді в Естонії на eesti.ee. Також користуйтеся можливостями Міжнародного дому Естонії. Міжнародний дім Тарту. Tartu Welcome Center.